Дорогі мої, зараз um, вже десь пізна година, в Польщі це є десята вечора, в Україні вже одинадцята вечора. Але я ви, ви, хочу вийти в прямий ефір, тому що хочу просто поділитися з вами деякими думками. І астрологія тут теж <laughs> якимось боком є. Дивіться, я хочу сказати, от мені, по-перше, трошечки розказати про себе, тому що є нові люди в блозі. По-друге, мені під рекламою, так, тому що, щоб ви дізналися про цей курс, є реклама, так? Тому я вас ще на курсі кажу, що є блок по просуванню себе, своїх послуг астролога. І от мені пишуть люди, що я їх розумію, так, вони кажуть, що астрологія – це лженаука, що хто ще досі вірить в ці казочки, в впливи планет, як можна взагалі вірити, що в даті народження є доля людини. Я читаю такі коментарі, деякі блокую, деякі просто не звертаю уваги. Я розумію, що так, до цього внутрішньо потрібно ще не те, що дорости, потрібно з цим хоча б просто мати якийсь, ну, зв'язок, попрактикуватися, так, переконатися. Ну, куди далеко йти, якщо я була така ж. Я не вірила в астрологію, я до цього всього скептично ставилась, аж поки сама на собі не перевірила, то дійсно побачила, що все так працює. І коли ви станете астрологами, то ви якраз, ну, ви будете нести дуже велику користь людям. В плані того, що ви не тільки їх змотивуєте, розтовкмачите, допоможете, але й ви собі допоможете, тому що ви будете паралельно себе досліджувати і розуміти, наскільки все збігається. Але ми з вами адекватні, розумні люди, ми розуміємо, що зірки зірками, доля долею, але ми так само впливаємо на своє життя. Ми творимо свою долю, але ми слухаємо внутрішнє наше серце. Але якщо вам ваше серце, воно каже вам, ну от ви його чуєте, і от ви йдете за внутрішнім покликом, я отак останнім часом живу, тому що життя мене навчило слухати себе, і я розумію, що там йде моя енергія, я хочу це робити. Як зрозуміти, куди йде ваша енергія, чи ваша місія бути астрологом? Звісно, подивитися на натальну карту, але й зрозуміти для себе таку річ, яку? А зрозуміти для себе, що от попробувати, спробувати, так? Спробувати різні свої грані, які закладені в вашу натальну карту. Наприклад, в мою, так? Я розумію, що я маю закриті канали про свій досвід, про харчування, про дитячі травми, про стосунки, про покликання. Хто хоче, купує доступ безлімітний і вивчає ту інформацію, яка мені допомогла прийти туди, де я зараз є.
А так само я розумію, що це іноземні мови, що це в мене теж доля така була вивчати, стати викладачем польської, плюс створити курси з англійської, з інших дев'яти іноземних мов і ще далі ці закриті канали, пройти через цей досвід. І плюс я розумію, що в моїй натальній карті так само є і астрологія. І е, допомога людям з пошуку покликання. Але я так само слухаю свій внутрішній голос і розумію, що, ну, Оль, куди тобі ближче, е, з чим тобі краще працювати, зважаючи на весь цей світ, на те, що потрібно людям, на те, що роблять інші люди. І я розумію, що це робота з інформацією, одночасно робота з людьми, робота з передачею інформації, і це обов'язково точність. Я не можу давати людям воду. Мені потрібно взяти от конкретно, так, розуміти, що я маю за що зачепитися, і вам це передати. От таке щось передавати, от, от таке я не можу, бо я не маю його в руці. А тут я кажу, от конкретний інструмент я вам передаю, і ви а, стаєте астрологами, ви ведете блоги, ви заробляєте, тобто ви повноцінно отримуєте нову професію. Якщо ви хочете щось трошечки легше для, так скажемо, мозку, ну, але там, по суті, все дуже просто, я поясню. Ви можете бути коучем, консультантом за цим моїм методом, допомагати людям з пошуком покликання, якщо вам ближче сама психологія, коучинг. Бо моє покликання – це і психологія, філософія, езотерика. Бачите, я не згадую тут польську мову, хоча польська мова, вона відіграла в моєму житті колосальну роль в самопізнанні, в переїзді, взагалі, тотально. І я, і вона відіграє велику роль в житті людей, тому що люди вивчають по моєму новому методу. А, тому що от, ну, в мене така місія була, так, і а, через ці відгуки, тому що для мене цінність моя полягає в тому, щоб я давала користь людям. І от вони змінюють своє життя, так? І так само друга, напевно, користь і цінність – це того, що люди з допомогою цих моїх курсів знаходять покликання, а потім за допомогою курсу просування просувають себе, ну, от чітко бачать картину, як тут все працює, тому що в просуванні теж дуже легко заплутатись. І о, так само люди здобувають і нову професію, шукають покликання, і стають астрологами. Це, напевно, і вивчають іноземні мови, само собою. Це, напевно, оці три гілки, оці мої повно профілів, плюс оці мої ролики, закриті канали. В мене більше ста тридцяти ста сорока відео на закритому каналі про весь мій досвід. Так? Це і вірші, і книги, і е, відео, аудіо. Я не знаю, це просто от ви хочете підлатати якусь конкретну сферу, так? Закритий канал дитячі травми. Це, ця тема для мене закрита, так, я її пройшла. Чи там е, е, стосунки, чи там е, знайти покликання, чи якісь страхи блокують, так? Е, тобто, чи харчування, це тотальний досвід того, як функціонує наш організм. І Ви обираєте ту тему, яку ви хочете для себе в саморозвитку підлатати, але якщо ви хочете конкретно розуміти себе, розуміти інших людей, просто от не те, що додатково ви маєте роботу, ви хочете додатково до основної роботи працювати. І ем, займатися тим, що хоче душа. Можливо, це саме той момент, коли варто все-таки послухати свою душу і почати робити те, що ви завжди хотіли. Тобто стати астрологом і розібратися в цій філософії життя, і не тільки в астрології, там і харчування в мене є, і дитячі травми, і все на світі, так? Але я вважаю, що королева езотерики, королева езотерики – це саме астрологія. І в мене нова астрологія – це не ведична астрологія, тому що там ви пишете, що це ведична. Ні, тут дванадцять планет, дванадцять знаків зодіаку, і саме тому вона працює. Цей фундамент – це кістяк. Звісно, ви можете підівчовувати інші напрямки, тобто дизайн людини, в мене теж є курс, чи там матриця долі, чи ще якісь там нові якісь напрямки, але ви, ну, я розумію для себе так, що є ось ця королева езотерики, це основа. Це є база, і це, ці знання потрібні не тільки для того, щоб бути астрологом, але щоб розуміти, хто ви і які люди поруч з вами. Якщо ви дивилися мій ефір з ученицею, це реальний доказ, що людина е, просто вирішила, купила курс, вивчилась, і тепер в неї без навіть таргету, уявляєте, без таргетованої реклами є клієнти. А якщо б ще підключила туди рекламу і просувала себе, так взагалі кожна людина, вона інтуїтивно відчуває, що в натальній карті є правда. І уявіть, що це завжди буде популярне, натальна карта, так? Тому що, ну, народжуються нові люди, нові душі, і їм буде потрібна допомога, ну, просто послухати про себе інформацію. Так, людина сама буде вирішувати, що їй робити, як їй жити, як їй творити свою долю. Але ну, це буде завжди популярне, це, це буде, це якраз ось ця нова епоха, наступна епоха риб після епохи Водолія, так? Тому що, напевно, всі награються невдовзі в ось ці ай ті, криптовалюти, нові технології, це буде популярне, так, ми йдемо в цю епоху нових технологій, але пізніше людина зрозуміє, що вона щось більше, ніж це тіло, вона свідомість, вона душа, яка закодована в це тіло, і потрібно слухати себе, але ще й розуміти, які налаштування має саме твій скафандр, тобто які налаштування маєш ти. І це допоможе зробити якраз астрологія.
Ось, і так само є багато астрологів, є багато різних спеціалістів. Ви бачите, мільярди людей на планеті Земля. І ви повинні йти до того спеціаліста, якого ви бачите, так, от зовні, так, але ви повинні так само відчувати його енергію, тобто яка в нього душа. Ну, у мене був такий дар з дитинства, що я відчувала оці енергії людей інтуїтивно, душі, так, я бачила тіло, але я бачила більше, ніж тіло. І коли я почала вивчати астрологію, це сталося, знаєте, це наче була, от як є картина, або є просто от папір, так, оце була людина. А коли я почала вивчати астрологію, то я зрозуміла, що я зрозуміла, якого кольору рамка в кожної людини. Наприклад, цієї людини, вона там овен, в неї рамка там червона чи рожева, в іншої людини там буде рамка зелена, так? Тобто е, ці рамки знаків зодіаку, оці все, що я вивчала, це для мене був тотальний е, такий, ну не те, що шок, я просто вперше в житті зрозуміла, що все вперше в житті стало на свої місця. Е, от, і що таке покликання? Так, от ми йдемо внутрішньо за покликанням. Покликання – це ось це, що йде від серця, це поклик серця. І ем, чому е, все-таки, ну, ми шукаємо за моїм методом ваші цінності і інтереси, але я кажу, що одним оком все-таки подивіться свою натальну карту, тому що е, це не можна не розглядати і ігнорувати, тому що реально, навіть якщо люди скептично поки, які не в темі цій, не, не стикалися, не самі не пробували, не аналізували, так, я ніколи не даю того, що я не перевірила, так, то м, реально в цьому є ем, доля людини, тому що звідки в мене така впевненість? Тому що е, я прожила якийсь клаптик свого життя, і ці події, і взагалі от всі, все збіглося, так? Це, ну, і люди підтверджують, так, це про мене, це про мене, але я з іншої сторони вершитель свого життя. Ви мене запитаєте, Оль, а що мені це взагалі дасть? Що дасть людині знати натальну карту, синастрію знати і так далі? Це так, як просто от про вас розказали, розказали базові і ваші інструкції, пояснили вам, так, можливо, ще з психологічної точки зору, якщо я дивлюся, то я дивлюся всі аспекти, так, людини, аналіз цієї особистості, тому що є ще багато різних енергій дати народження, це інший мій курс, так, а, а людина, прослухавши це, вже має сама не те, щоб вирішити, так, вона, ем, ну, вона ем, цю інформацію, ця інформація відкладеться на підсвідомому рівні, допоможе їй.
І, і ви знаєте, цей метод пошуку покликання – це друге, що я несу. Я вважаю, що це дуже крутий інструмент, тому що я дивлюся на тих людей, на блогерів, які зараз займаються чимось, так як вони доносять цю інформацію, які в мене, наприклад, чотири роки назад користувалися цим методом. І я розумію те, що вони мені писали, а я читала ці відповіді і якби визначала їм це покликання, я їм розтовкмачувала і аналізувала. В мене навіть збережений аудіозапис, як я їм це все пояснювала, і люди плачуть прямо після цього пояснення, цього методу, коли йде взаємодія, коли я пояснюю, так, от розтовкмачую ці відповіді на питання, сорок питань, які вони пишуть. Плюс я потім ще створила типологію енергії, яка мені прийшла, знаєте, в потоці к Менделєєву, його таблиця, і тест ем, авторський, то е, я просто читала, що людина пише: я хочу змінювати життя людей, я хочу своїм прикладом мотивувати їх і е, вести за змінам, на зміни, так? І коли би я ще тоді, на той момент, я тоді ще не була астрологом, коли би я ще тоді дала людині натальну карту, це взагалі був би такий, ну, інструмент. А я вже пізніше почала астрологію тоді вивчати, але це покликання, яке ми знайшли цій людині, вона досі цим займається. Я бачу, пройшли роки, а вона реально, те, що тоді на підсвідомому рівні це було нею, вона тепер почала це реалізовувати. І ви розумієте, наскільки я пишаюся, що ці всі дієві інструменти, закриті канали, мої курси, іноземні мови, метод пошуку покликання, курс саме дієвої нової астрології, він реально працює. Я просто хочу поділитися з вами, що ну, я можу якось це поєднати, в принципі, я це поєдную, тому що коли ми відкриваємо талант, нам потрібно щось з ним робити, тобто покликання, вам потрібно просувати його, чи ви хочете бути торговцем, чи якийсь товар, чи якусь свою послугу, чи там, не знаю, ви співак, чи ну, що, що є вашим покликанням. Це треба все просувати і ділитися цим з людьми. Ну і плюс ще враховувати місію душі. Це ось ця натальна карта і всі енергії дати народження. Я ще даю такі спеціально доступні ціни, щоб кожен міг до цього доторкнутися, тому що мені хочеться, щоб це було масово, щоб ті люди, які шукають якусь підказку, так як я колись, змогли її отримати. Просто ділюся цим із щирого серця. Тому, якщо у вас є якісь питання з приводу навчання, ну поки я ще не відкриваю набору, я просто вийшла в ефір з вами зараз поговорити, бо в мене був внутрішній відклик. Зараз я живу по внутрішньому відклику, і я сиділа і думала, що ну от моє покликання це ем, Психологія, філософія, езотерика. Ну, а польська – це просто інструмент для того, щоб я проходила свій шлях. Це не моє покликання, хоча це моя освіта і курс круто працює. Але отак є в житті, що людина за фахом стоматолог, а за, осі... за покликанням е, фотограф. І, в принципі, я допомагаю людям знайти своє місце. І, можливо, ваше місце – це якраз бути астрологом. Можливо, це ваше, ваша точність, бажання допомагати людям і ем, розвиватися в цьому напрямку. І, можливо, я якраз стану для вас оцим вчителем, філософом, філософом, духовним наставником, провідником, ем, який допоможе вам опанувати цю професію з допомогою тих знань, які я вам передавала. Передала. Все, дякую вам, любі, збережу ефір, виставлю його на YouTube. Ну і сподіваюся, невдовзі, згодом, за певний період часу побачу вас на моєму курсі. Є чат для питань, можна завжди буде задавати запитання, якщо такі будуть. І дякую вам, що ви підписані на мій блог. Я рада ділитися з вами частинкою свого життя, тому що, напевно, це і є моє покликання, тому що в мене ще є інші акаунти, які стосуються цього методу мого покликання, також просування. Але ось це, це, напевно, ну, воно йде від душі, тому що ну, це така найбільша користь, тому що ви отримаєте нову професію і зможете допомагати людям. Це, напевно, переважує все. Це так, це дійсно такий тотальний навчальний курс. Тому дякую вам і почуємось. Па-па!